Бажаю здоров'я! Друзі, сьогодні хочу сказати про одну істоту, про яку я вже записував відео на початку двадцять четвертого року. Про те, що він разом з іншими представниками мого рідного міста Кривого Рогу, з Криворучкіною та Захарченком, разом голосували у Верховній Раді за злочинні, антиконституційні та антинародні закони. Зокрема, про легалізацію корупційних статків та про звільнення від кримінальної відповідальності за злочини в сфері оборони. Е, як ви здогадались, мова йде про Юзіка, який втік з України, щоб йому не оголосили та не вручили підозру в рамках кримінального провадження НАБУ. Знаєте, те, що він зі своїми посібниками, як то кажуть, під кришею потужного, під приводом війни, разом з іншими мародерами із керівництва військової адміністрації Криворізького району грабують бюджети місцевих громад. І не тільки організували утилізацію селян, ці мародери масово захоплюють землі в Широківській громаді, в Лозуватській, в Апостолівській та в інших громадах Криворізького району. І це є беззаперечним фактом. Але в той же час це відповідальність тих людей, які мешкають на місцях в цих громадах. Тому що вони нічого не роблять, щоб завадити їхнім злочинам. І те, що Юзік в Криворізькому районі масово зі своїми поплічниками захоплюють землі, будують супермаркети та купують собі елітні автівки, в той час, коли на фронті немає чим воювати, на чому їздити, та катастрофічно не вистачає дронів, це також є беззаперечним фактом мародерства. Але знову ж таки, це відповідальність мешканців Кривого Рогу та Криворізького району. А ось коли Юзік з іншою зеленою пліснявою в себе в кабінеті обговорює різні корупційні схеми, обговорює вивід з України вкрадених у народа коштів, планує лобіювання інтересів великого бізнесу, а також все інше, що було е- зафіксовано слідчими НАБУ, ось це вже торкається кожного громадянина України. І саме через діяльність цих всіх провладних мародерів ми не тільки маємо війну всередині країни, а ми маємо саботаж діяльності всіх інституцій державотворення. Ми маємо саботаж щодо прийняття необхідних військово-оборонних рішень. Ми маємо вщент знищену економіку, тотальне беззаконня, зубожіння народу. А також ми не розуміємо, чому у нас такі високі тарифи при собівартості, наприклад, електроенергії в сімдесят копійок, ми маємо чотири гривні тридцять дві копійки за кіловат. Все просто, тому що мразота не тільки знищує народ та грабує країну, а й додатково заробляє, голосуючи в парламенті за антинародні та антиконституційні закони.
Знаєте, хотілося б звернутися до Володьки з питанням, чому твої свинарчуки не за ґратами, де закон про імпічмент, чому ти не розпустив раду, чому не йдеш з посади? Та ще дуже багато питань до нього є. Але там немає до кого звертатись. Там особа в серіалі та в паніці. А в паніці, тому що Америка з ним та його шоблою шуткувати не буде. Знаєте, кожен народ має те, на що заслуговує. Якщо дивитись по регіонам, то чомусь у Львові, в Миколаєві, на Волині та в інших регіонах світло або взагалі не відключають, або відключають максимум на шість годин за добу. По два відключення по три години. Так ось, а в Криворізькому районі світло відключають на вісімнадцять годин щодобово. А це робиться, тому що Юзік зі своєю шоблою потужно грабують регіон. І в темряві вони намагаються приховати всі свої злочини. Реально, без перебільшення, владу захопили кончені мародери. А єдиний вихід для нас – це гуртуватися на місцях та боротися з цими злочинцями. До речі, дуже скоро у нас з'явиться один серйозний ресурс. Поки що не буду казати, що саме, чекайте на інформацію. Чекайте на інформацію та бережіть себе. Слава Україні!